PT Mi-Ba III. Міна протитанкова, протигусенична натискної дії. Призначена для виведення з ладу та або знищення гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження машинам супротивника завдається за рахунок руйнування їх ходової частини вибухом заряду міни в момент наїзду колеса або котка на дископодібний датчик цілі міни. Міна розроблена і прийнята на озброєння армії комуністичної Чехословаччини у 60-х роках ХХ століття.
Pohyblivé odřady zatarasovací přehrazují směry útočícímu nepříteli, zpomalují jeho postup a získávají tak pro vlastní vojska čas k organizaci účinných protiúderů.
По ліцензії міни виготовлялися у країнах Організації Варшавського договору – Болгарії та Польщі. Протягом Холодної війни Чехословацька Соціалістична Республіка нарівні з СРСР була одним з постачальників зброї для союзників соціалістичного блоку.
Zatarasovací odřady, které operují jako samostatné prvky bojových sestav, musí pracovat za velmi zmožených podmínek v terénu, který je
Міни PT Mi-Ba III застосовувались протягом локальних конфліктів у Африці, Близькому та Середньому Сході.
Jednotky.
Міна перебуває на озброєнні Збройних сил посткомуністичних Чеської та Словацької республік.
I vojenského 15. Žení.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Чеська Республіка повністю підтримала Україну у її боротьбі за територіальну цілісність і, зокрема, розпочала поставки різноманітного озброєння.
Našu prácu, a From the ground to the Ukrainian forces on the ground in Kyiv and maybe even further south in Odessa.
Чеські протитанкові міни PT Mi-Ba III з'явились на озброєнні Збройних сил України і були застосовані проти російських окупантів. Міна складається з корпусу, заряду вибухової речовини, датчика цілі, різьбової пробки, запобіжного пристрою та підривника. Діаметр міни 330 мм, висота міни 110 мм, маса міни 11 кг. Міна споряджена зарядом литого тротилу масою 8 кг.
Корпус міни дископодібної форми виготовлений з бакеліту та складається з двох частин, склеєних між собою спеціальним клеєм. На екрані продемонстровано нижню частину міни. По центру видно дно стакана, в якому розташовано проміжний детонатор. Обабіч розташована висувна поліамідна рукоятка для перенесення міни. Вгорі видно нанесене фарбою маркування міни. Шифр назва міни, шифр вибухової речовини, рік виробництва міни. У верхній частині міни виконано датчик цілі у вигляді бакелітового диска складної форми з отвором для встановлення підривника. Датчик цілі з'єднаний з корпусом за допомогою поліамідного кільця. Отвір датчика цілі для підривника має різьбу і закривається різьбовою пробкою, яка є елементом датчика цілі. Отвір датчика цілі відкриває доступ до корпусу всередині міни. В горішній частині корпусу по центру виконано різьбовий отвір для підривника, який відкриває доступ до шашки проміжного детонатора. Всередині її виконано отвір для капсуля детонатора підривника. Міна споряджається підривником РО-2. Підривник складається з бакелітового корпусу, підпружиненого ударника, пробки фіксатора, накидної гайки та капсуля детонатора ЖК. Ударник своїм штоком приклеєний до пробки фіксатора, яка знаходиться вгорі корпусу підривника, і утримує ударник у зведеному положенні. В нижній частині підривника знаходиться накидна гайка. В момент встановлення гайка відкручується і у її паз встановлюється капсуль-детонатор ЖК. В дульце гільзи капсуля детонатора встановлено ударний капсуль-запалювач. Рання та пізня версії міни мають запобіжний пристрій різної конструкції. Запобіжний пристрій ранньої версії міни має вигляд кільця, яке у транспортному положенні встановлюється у кільцевому проміжку між отвором датчика цілі і отвором для підривника.
При мимовільному натисканні кільце унеможливить проламування датчика цілі та спрацювання підривника. В момент приведення міни у бойове положення кільце знімається. У пізніх версіях міни, які випускалися після 1980 року, запобіжне кільце відсутнє, а його роль виконує різьбова запобіжна пробка АП-БА-3. По центру запобіжної пробки знаходиться гнучка мембрана, а нижче неї фігурна вставка. У транспортному запобіжному положенні пробка-фіксатор підривника не входить у фігурну вставку різьбової пробки. Відповідно, якщо датчик цілі проламається і опуститься вниз, пробка-фіксатор підривника залишиться неушкодженою і вибуху не відбудеться. Така конструкція різьбової пробки дозволяє безпечно встановлювати міни за допомогою засобів механізованого встановлення, а також дещо підвищує безпечність транспортування споряджених підривниками мін. Кадри з місця бойового застосування мін показують, що у мінах можуть використовуватись обидва види запобіжників. Термін бойової роботи міни не обмежується. Самоліквідатором міна не оснащується. Елементів нездобуваності та незнешкоджуваності, а також гнізд для додаткових підривників міна не має. Протитанкові міни PT Mi-Ba III упаковуються по дві штуки в рейковий дерев'яний ящик. У міни встановлено підривники РО-2 без капсулів детонаторів ЖК, які постачаються окремо. Ящик виконаний з дерев'яних рамок, з'єднаних двома металевими смугами. Кожна смуга має свою засувку. Енергійно потягнувши за вушко засувки, смуга роз'єднується і рамки ящика розкриваються, відкриваючи доступ до мін. Для встановлення мін за допомогою чеських засобів механізованого встановлення міни пакуються у трубчасті металеві магазини ЗМ-3 в кількості по 4 штуки.
Міна має свою навчально-імітаційну версію ЦВ PT Mi-Ba III. Заряд вибухової речовини замінено інертним наповнювачем, а проміжний детонатор замінено димоутворюючою сполукою. На корпус мін згори наноситься широка червона смуга для ранніх версій міни або біла на пізні версії міни. На смугах нанесено маркування навчально-імітаційної міни. Міна споряджається підривником РО-2 і навчально-імітаційним капсулем-детонатором, який здійснює підпал димоутворюючої сполуки. При наїзді на датчик цілі міни підривник РО-2 спрацьовує і своїм навчально-імітаційним капсулем-детонатором здійснює підпал димоутворюючої сполуки, яка починає інтенсивно диміти. Дим виходить через 6 отворів, виконаних у різьбовій пробці міни, видаючи місце спрацювання міни.